Так, я знімаю свій, типа, офлайн. Так, зараз ви дещо побачите те, що називається Crazy Epic. І ось воно, це так називається. Це краски holly, які гіпоалергенні, це означає, що вони не алергенні. Ми учли всі побажання батьків з приводу їхніх дітей, в кого є якісь застереження. І дивимося на це дійство своїми очима. Це табір ESSC17 July, друга зміна табору, друга і остання в 2017 році. Останній день.
Вожаті, відійдіть трошки на внешній круг, по зовнішньому колу. Вожаті
Така пока пауза. Всі готові? Holiday Crazy! Держи! Вот так вам! Вот так!
Діти в лице не кидаємо!
Фу! Вот это месиво! В лицо не бросать!
У кого этот цвет? Женя!
Вот это да! Ось воно, ESSC17! Ха-ха!
Дайте мені чуть-чуть.
Бери, бери у мене. Ось воно як! Що? Ось воно як! Що таке ESSC? Мама мія! Говорив, глаза не кидати, сам собі як зарядив. Мир стал розовым. Класс! Вот это да! Да, розовым. Ось щось таке, що таке?
Вау, тепер спробуй зупинити діток від цього місива. Привіт!
Уїни краска, диви, була.
Мама мія, обнімаємося. <laughs> Обнімаємося. Розові, хто буде розовим? <laughs> Так, давай. <laughs> Розові. <laughs>
Мене немає розуму.
Давай. Так, розовий чуть-чуть. Чуть-чуть.
Стой, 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 Женя.
О, спокійно, спокійно.
Ось у нього на голові куча червоного.
<laughs> Ось якось так в нашому таборі проходить холідей. Закінчення всього цього. Привіт, як вам, друзі?
Супер!
Клас!
Погано, що краска кончилась.
Погано, що краще буде? <laughs>
Дитина!
Да. Що, як справи, друзі? Awesome! Дариночка, як справи? Все нормально? Друзі, що, щось дуже багато краски.
Жень, ти просто подивися на зелене місце.
Цього разу дуже багато краски, просто місиво якесь.
Діти, хто хоче сфоткатися, стаємо до мене.
Вау! Здається, я й покуштував. Да.
Мені дома
Ну що, як справи? Нормально все?
Дома мені капець.
А що таке? Життя без грязі не буває. Ілюзія.
Я більше краски.
Так, професійний фотограф Іван Васильєв нас фотографує. Все, не піднім. Діви, Дениска! Денис, не піднімай, покинув вниз быстро. Кидай вниз быстро.
Жень!
Спилю нельзя брати. Аріна! Аріна, не берем. Ложим.
Підходимо до дерева.
Ложим. Ось і кінець нашому трансляції. Ви все бачили ESSC17 July.